Виробником українським щодо якості продуктів харчування, і основний пил, пул недоброякісних продуктів – це відноситься до нехарчової продукції, яка реалізується з інтернет-продажу. Друге місце займають скарги на житлово-комунальні послуги. І я хочу наголосити, що споживач по закону завжди правий і може звертатися до Держпродспоживслужби на будь-яку гарячу лінію, починаючи від Офісу Президента, Кабінету Міністрів, територіальних органів та територіальних громад. Держпродспоживслужба зобов'язана вийти і провести перевірку і захистити споживача. Що стосується,
А наскільки вона дієва?
що стосується скаржника, якщо скаржник не буде складати правильно заяву, скаргу на продукт харчування або на непродукт, з вказанням юридичної адреси суб'єкта господарювання, який здійснив реалізацію продуктів харчування або непродовольчої продукції, Держпродспоживслужба може вийти і здійснити захід контролю. По продуктам харчування сьогодні немає обмежень щодо здійснення перевірок. Щодо непродпродукції Держпродспоживслужба може вийти, провести експертизу, вимірювання, випробування і перевірку маркування непродпродукції і здійснюють вже певні заходи. Тому, шановні споживачі, звертайтеся, і держава буде вам допомагати.